Доброго дня. Покажу вам бій на ПТСАУ 8 рівня. Ну, бій був не тяжкий, засвічую противника. Об'єкт 252. По ньому вистріл не даю, він по мені не попадає, я попадаю в Еміля, підпалюю його.
Пробили броню. Палає, ніби смолоскип.
Загорівся. Я показуюся, получаю вистріл і зриваю йому бойову платку.
Ціль знищено.
Від'їхав назад на перезарядку. Даю вистріл 252.
Є пробиття.
І на гусеницю поставив, але він зразу ремку використав. Ну, вже 2300 накинутого урону. Даю ще один вистріл.
Є пробиття.
ПТСАУ на 427. Нашу сушку забрали 152.
Пробиття.
Даю ще один вистріл. Даю вистріл по АТ-15.
Броню пробито.
Тут Т-29 якраз тут побачив мене. Я просто їду на нього, розумію, що ми і так виграємо. Даю йому вистріл.
Пробиття.
412, ну вже 4000 накинутого урону. Він не пробиває, даю останній вистріл, забираю його.
Знищено.
І з другий залишається, команда його забирає. Все, ми перемогли. Получаю топ-1, 4000 накинутого урону, 2 фрага забрав, заблоковано 920. Дякую всім за перегляд, не забудьте підписатися і поставити лайк.